У скорботі родина, лучани та Волинське обласне товариство чехів, адже у ньому вся сім'я полеглого героя, добровольця Вадима Смірнова.
Вадим скромна людина, тиха, працьовита. Він мав багато здібностей, мав багато талантів, якими ніколи не хвалився, не ем, виставлявся. А поза тим свою справу робив мовчки і був пожежником, також рятував життя. Він це визначив собі з юності, з молодості, після служби в армії ще юнаком. І такий шлях його був. Рятував від вогню, потім рятував від російської агресії.
Голова чеського товариства зачитала віршовані рядки мами воїна.
Везуть героїв на щиті, в скорботі мати мліє, а хтось жирує в житті, бо співчувати матері не вміє. А більше ж нема біди, як та, коли біля могил дітей стоять згорювані батьки. І рідним біль той не згасити, бо вік віднині у скорботі жити.
Захисник два дні не дожив до свого п'ятдесятиодноріччя. Загинув одинадцятого травня минулого року біля села Старомайорське на Донеччині. Весь цей час вважався зниклим безвісти, і родина, мама, син, сестра, брат сподівалися на диво, якого, на жаль, не сталося.
Старший син в сім'ї, е, цікавий, е, талановитий, е, шукав себе. Я знаю, що він був і пожежником, і е, займався е, меблями, має сина. Тобто жила людина, прожила життя, щось створювала, що, чимось надихалась, е, поважав, любив батьків, е, чудова родина. І ось е, коли війна, е, як кажуть, як порядний е, громадянин своєї країни, він е, прийняв рішення і добровільно пішов до військкомату. Е, Дуже важко було родині е, оці півтора року не знати, е, що, що з ним, тому що перед своїм днем, днем народження він пішов на позиції і зник зі зв'язку. В соборі е, першого листопада був великий концерт хорових колективів, його рідна племінниця Оленка Корольчук. Вона тут співала таке чудове соло. Просто, знаєте, я от слухала і е, собі так уявляла, що ця дитина за тиждень буде отут стояти біля домовини свого дядька.
Окрім того, що у цивільному житті Вадим Смірнов навчався на токаря, працював пожежником, герой захоплювався живописом. Але з початком повномасштабної війни добровольцем пішов боронити Україну, пройшовши навчання у Великій Британії. І навіть після важкого поранення повернувся на фронт. Болить втрата героя і друзям, з якими пережито чимало і сумного, і веселого.
От, добряк такий страшенний був. І пішов, е, свідомий вибір зробив сам. І ніхто його не, як кажуть, не бусифікував. Просто в один момент сказав, що Мабуть, каже, це так має бути, каже, я маю піти. Одного разу ми замутили бізнес. Вадиму тато покійний дав на цукор три, три, три карбованці. Кажу, нащо тобі, у мене мішок цукру стоїть на балконі, я тобі дам на ті гроші, ну, цей, цукру. Ну, от. А ми купимо торта і, і з'їмо. Так і зробили. Але спалилися на тому, що цукру я дав більше, ніж коштувало три карбованця. Заробили тоді ми добряче від батьків.
Віддати останню шану воїну прийшли і однокласники.
Добряк, там йшло просто від людини першим ділом це добро. Я з ним е, вже під час повномасштабної, ще як він не воював ще, я з ним е, зустрічався, і коли приходив до нього на останню роботу, на, він працював там на Дубнівській, перші йшов слова там, зараз чайку зробимо, давай, давай чайку, там, от, от це його, от, ну, таке от, він дуже добрий, просто дуже добрий. На меблях він працював, і я пам'ятаю, він ще сам щось там таке, от, я там в нього питав інколи, там якусь там чи полочку, чи що, але в нього такий якийсь <laughs> творчий такий підход, а він там щось там каже, я тобі там за таке зроблю, там овальне, щось таке гарне, ну, от таке от на позитиві постійно.
Дуже тиха, дуже тиха, скромна людина. Як в класі був дуже тихий, спокійний. У нас навпаки такі хлопці більш були такі, знаєте, емоційні. Він навпаки дуже спокійний, врівноважений. Він був дуже позитивна людина.
І ми в одному кварталі на тридцять третьому жили, то ну, він не, не було такого, щоб не зайти до нього в гості. Він не міг, щоб не пригласити. Він завжди, він ну, такий був взагалі. Завжди, завжди. Ми так, однокласники, ми йдемо, бо ми ну, багато з тридцять третього кварталу, ну, вісімнадцяту школу ми ходили. І завжди проходимо через його будинок, він завжди так, ідемо до мене, чай та все.
Відспівали захисника у кафедральному соборі Святої Трійці.
Наш полеглий воїн Вадим. Він взяв цей хрест і проніс його достойно. Можливо, в такому глобальному масштабі цієї війни його внесок невеличкий. Але це його внесок і його жертва. Для когось це статистика в числі величезних втрат, для когось вартість життя однієї людини може і незначна. Але його жертва найбільша. Більшого, ніж в нього життя, в нього не було.
Останній спочинок Вадима Смірнова на кладовищі у селі Забороль. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.